Трамп запропонував Європі залишити Україну і Росію сам на сам. Перемовини щодо миру можуть затягтися на декілька місяців. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Відмова Дональда Трампа впроваджувати нові санкції проти Росії шокувала європейських лідерів. Про це пише німецьке видання Більд з посиланням на свої джерела. Після бесіди з Володимиром Путіним Трамп провів телефонну розмову з лідерами Є С, під час якої фактично позначив різку зміну своєї політики щодо війни в Україні, йдеться у публікації. Джерела Більд в уряді Німеччини кажуть, що Трамп більше не вимагає від Путіна згоди на тридцятиденне перемир'я і не має наміру впроваджувати проти Росії нові санкції, які він раніше обіцяв європейським союзникам. За словами джерел, учасники розмови з Трампом, а це були канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануель Макрон, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, прем'єр Італії Джорджія Мелоні та президент Володимир Зеленський, були приголомшлені заявою Трампа про те, що, цитую, Росія і Україна тепер будуть шукати рішення між собою. Один зі співрозмовників Більд каже, що після цих слів усі затамували подих, ніхто навіть не наважився уточнити, чи означає це остаточну відмову США від підтримки України. За словами джерел, у Берліні побоюються повну відмову Вашингтона від своєї поточної ролі в конфлікті і зняття американських санкцій з Росії. Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що зусилля з досягнення припинення вогню в Україні поки що перебувають на ранній стадії. За його словами, перемовини щодо завершення війни можуть затягтися на декілька місяців. Про це йдеться у матеріалі Політіко. Цитата: «Ми не плекаємо ілюзій, швидкого вирішення проблеми не існує. Цей процес лише розпочався і може зайняти ще багато тижнів, а можливо й місяців», сказав Мерц на прес-конференцію у Вільнюсі, де він був присутній на відкритті нової постійної бригади Німеччини у Литві. Також канцлер Німеччини підтвердив незмінну військову підтримку України з боку Берліна. Він підкреслив, що уряд Ф Р Н активно добивається дипломатичного вирішення війни. Цитата: «Ми дійсно не втрачаємо жодної мислимої можливості добитися дипломатичного рішення тут. Але ми знаємо, що не зможемо досягти його за короткий час», додав Мерц. Крім того, канцлер Німеччини вказав на важливість єдності Заходу. За його словами, координація з партнерами по Євросоюзу і робота з американською адміністрацією залишаються центральними елементами німецької стратегії. Ще одна цитата. «В інтересах Америки також, щоб ми продовжували рухатися вперед разом», заявив Мерц.